Перший раз літня школа відбулась для наймолодших ліцеїстів, учнів п'ятих і шостих класів. Цього року у форматі денного відвідування ліцею. Жвава й непосидюча малеча мала п'ять днів розвиваючих активностей, конкурсів та вікторин. Кожен з п'яти днів присвятили одній науці чи мистецтву. Понеділок почали з дослідження природи. Вчитель біології Михайло Сергійович Черенков приніс власну колекцію рідкісних мушель. Розповів про життя та будову молюсків, про легенди та цікаві факти, пов'язані з історією дослідження мешканців морських глибин. Всім дозволив потримати цінні екземпляри в руках. А його колега Михайло Анатолійович Васильєв провів біологічну вікторину з цікавими і дотепними питаннями на загальну біологічну ерудицію.
Мені дуже сподобались лекції про будову тіла равликів та дуже сподобалось тримати ракушку в руках. Вона була така приємна на ощуп та дуже цікаві були ракушки.
Ми дізналися дуже багато різних фактів. Наприклад, що слово паніка дійшло від слова пана, бога пана, який дув у велику ракушку, який, яка робила дуже страшний звук та лякалися люди.
Ще у нас була гра «Що, де, коли». Хоча ми не перемогли, але це було дуже весело та пізнавально.
Мені більше всього сподобалася вікторина «Що, де, коли». Це було дуже цікаво. Я вважаю, що наша команда перемогла завдяки злаженої роботі.
А після вікторини діти готували плакати та слогани своїх загонів, тож на відкритті всі сяяли, немов зірки.
Бути стажером – це дуже відповідальна робота, але я вважаю, що ми справилися.
Ми були як другі батьки, напевно. Але нам дуже сподобалося. Дякую вам.
Вівторок був днем фізики. У великій фізичній аудиторії ОНУ імені Мечникова доктор фізико-математичних наук Олександр Сергійович Черненко влаштував яскраві демонстрації фізичних явищ, від яких малеча була в захваті.
Мені дуже сподобалися сьогоднішні фізичні експерименти, особливо експеримент з фонтаном Герона. І я, якщо чесно, дуже зацікавився цим предметом і буду цим займатися.
А по обіді наші маленькі дослідники відвідали обсерваторію, захопливі розповіді про зірки та планети, астрономічне приладдя і науково-пізнавальні фільми всіх дуже зацікавили.
Середа була днем математики. Вікторини та конкурси, вирішення задач посиленої складності та логічні головоломки вчитель математики Ганна Копійка нікому не давала засумувати.
У нас сьогодні таке справжнє свято математичне, мені здається, називається «Математичні смаколики», тому що ми підібрали дуже цікаві факти математичні, дуже цікаві якісь фігури, дуже допитливо ставляться до конкурсів і змагаються один з одним.
Мені більше всього сподобалася така гра, там, де нас запутали у е, мотузки, та ми е, питалися випутатися. Ми саме не зрозуміли, як ми випуталися, але було дуже весело.
Було дуже багато цікавих та прикольних питань. Наприклад, було питання, що буде, якщо поділити барабан на барабан? А відповідь знаєте яка? Барабанний дріб.
А після математичних смаколиків ми прогулялися центром Одеси та влаштували фотосесію. Четвер присвятили театральному мистецтву. Майстер-клас акторської та сценарної майстерності влаштувала Олена Юрівна Крюченкова, керівниця театрального гуртка ліцею. Діти вигадували сценарії для театру ляльок, імпровізували на сцені, а наостанок побачили чудову виставу театрального гуртка. Це було справжнє свято театру.
Я була акторкою, ну, чуть-чуть. Та мені дуже сподобалось. Глядачі були дуже гарними дитинами.
Мені дуже сподобалася вистава. Це, мабуть, найгарніша вистава шкільна, яку я бачила. Я вражена акторським майстерством всіх учасників цієї програми.
І в наступному році я дуже хочу ходити в вашу театральну школу.
П'ятниця була днем телебачення. Ми влаштували дітям похід на справжнє ТБ, перший міський телеканал в Одесі. Діти побачили залаштунки телевізійної роботи та побували у студіях теле- і радіоновин.
Ми телезірки!
Мені більше всього сподобалася телестудія. Я відчув себе справжнім телеведучим.
Нам розповіли, як журналісти пишуть тексти, а монтажери монтують відео. Це було дуже круто.
А потім відвідали майстер-клас з психології емоцій та фотозйомки емоційного портрету і зробили купу веселих світлин. Протягом всього тижня діти мали особливе завдання – знімати на смартфон репортажі про кожен день літньої школи. Тож в п'ятницю по обіді ми влаштували фестиваль медійних мистецтв з переглядом усіх відеороликів та нагородженням переможців.
І, звичайно, не залишили без уваги наших завзятих стажерів, що вправно та відповідально керували активною малечею. На згадку від цих шалених літніх пригод наші стажери отримали чудові фото в рамочках.
Иногда было тяжело, но было очень весело, познавательно. В общем, нам все понравилось. Всем спасибо большое.
Школа вийшла дуже насиченою та різносторонньою. Дякуємо нашим іскрометним вчителям за те, що створили п'ятиденне свято науки мистецтв. Завзятим стажерам за турботу про дітей, батькам за терпіння і розуміння, а нашим дітям за те, що не залишились байдужими, а натомість активно використовували всі можливості, що ми їм надали в літній школі. Ольга Добриніна спеціально для Р Л Т Б.